Вітаю, друзі! Розв'яжемо з вами сьогодні завдання для перевірки знань номер чотири до параграфів сімнадцять двадцять вашого підручника «Геометрія сьомий клас», автор Істер за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Перше завдання. Знайдіть третій кут трикутника, якщо два з його кутів дорівнюють тридцять і вісімдесят градусів. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, правильно? У нас е, відомо, що два з цих кутів дорівнюють тридцять градусів і вісімдесят градусів. Тож чому буде дорівнювати третій кут? Звичайно, щоб отримати третій кут, ми повинні від ста вісімдесяти відняти два відомих вже кута. Тобто наш невідомий кут гамма буде дорівнювати сто вісімдесят мінус тридцять мінус вісімдесят, тобто сімдесят градусів. Накресліть трикутник Пе Ель Ка та його зовнішній кут при вершині П. Це ви повинні накреслити, звичайно. Ви креслите довільний трикутник. Як для довільного трикутника накреслити зовнішній кут?
Треба продовжити одну із сторін.
Продовжити одну із сторін. І оцей кут, який отримався при цьому, він якраз буде зовнішнім кутом трикутника.
Доброго дня.
Доброго дня, Юля. Далі, наступне завдання. За якими елементами рівні між собою прямокутні трикутники зображені на малюнку триста тридцять два? Запиши відповідні рівності. За якими елементами рівні оці два прямокутних трикутника? Кирила.
За стороною та двома прилеглими кутами.
Взагалі-то да, за стороною та двома прилеглими кутами. Можна було так, за загальною ознакою рівності трикутників. Але там ще була ознака рівності трикутників саме для прямокутних трикутників. Так от, для прямокутних трикутників прямокутні трикутники рівні за катетом і прилеглим до нього кутом. Давайте запишемо. У нас кут А дорівнює куту Д і дорівнює дев'яносто градусів. Це один кут. Далі кут С дорівнює куту F дорівнює п'ятдесят градусів. І сторона А С дорівнює стороні Д Ф дорівнює три чогось там, сантиметри, міліметри, неважливо, якихось одиниць. Із цього випливає, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Е Ф.
Добре, наступне. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят один градус. Знайти кут при вершині цього трикутника.
семьдесят один плюс семьдесят один будет сто сорок два.
Дивіться, у нас рівнобедрений трикутник, в нього дві а, сторони рівні і два кути при основі рівні. <clears throat> Тобто, якщо один з них дорівнює сімдесят один, то і другий дорівнює також сімдесят один. Це правильно. сімдесят один градус плюс сімдесят один градус дійсно буде сто сорок два. Нам потрібно знайти оцей кут. Давайте його якось назвемо, наприклад, А. Кут А <clears throat> буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус сто сорок два градуса. Тому що, Федір, чому дорівнює сума кутів трикутника?
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів. П'яте завдання. На малюнку триста тридцять три Б П висота трикутника А Б С. Кут А Б П дорівнює тридцять два градуси. Кут П Б С дорівнює шістдесят сім градусів. Знайдіть кути трикутника А Б С. Який ми трикутник спочатку розглянемо?
Можна знайти кут С за Б і П. П дев'яносто градусів. І треба від ста вісімдесяти відняти шістдесят сім та дев'яносто.
Добре, тобто починаємо розглядати не трикутник А Б П, як я вже написала, а давайте почнемо розглядати те, що Марта в першу чергу помітила. Вона <clears throat> нам каже про трикутник С Б П. Да? Марта, обов'язково потрібно писати, з якого саме трикутника ти все це знаходиш. Тому ми починаємо з того, який трикутник розглядаємо. Ти розглядаєш трикутник С Б П. В цьому трикутнику кут П дорівнює дев'яносто градусів. Так як Б П висота, да? Б П – це висота ж за умовою, правильно? Що ми ще знаємо про цей трикутник? Кут Б дорівнює шістдесят сім градусів. І далі вже можемо знаходити кут С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, мінус шістдесят сім градусів і мінус дев'яносто градусів. Правильно я записала?
Так.
Добре, це ми розглянули трикутник Б С П. Далі можна вже розглядати як завгодно. Можна в цілому трикутник А Б С розглянути, тому що вже будуть два відомі кути. Можна розглянути трикутник А Б П. Я пропоную зараз розглянути трикутник А Б П А потім зробити перевірку. Тобто, щоб вийти на кут А не з трикутника А Б С, віднімаючи від ста вісімдесяти, а просто додати всі три кути, які нам дано буде, які ми знайдемо, і перевірити, чи будуть вони дорівнювати сто вісімдесят градусів. І так, з трикутника А Б П так само маємо, що кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус дев'яносто градусів і мінус тридцять два градуси. Скільки це буде? п'ятдесят вісім, да?
пятьдесят восемь.
Тож ми знайшли кути А і С, те, що нам потрібно було знайти. І ще третій нам кут потрібно знайти, правильно?
Кут В.
Кут Б чому буде дорівнювати?
тридцать два плюс шестьдесят семь.
тридцять два градуси плюс шістдесят сім. дев'яносто дев'ять, правильно?
Так.
А сума всіх трьох кутів трикутника чому дорівнює? От кут А плюс кут Б плюс кут С. Давайте зробимо перевірку.
сто восемьдесят.
Давайте спробуємо додати всі три кути, які ми знайшли. двадцять три плюс п'ятдесят вісім і плюс дев'яносто дев'ять. Чи буде це дорівнювати сто вісімдесят градусів? Це наша перевірка, просто щоб впевнитись, що ми правильно знайшли наші кути. А взагалі-то наші кути дорівнюють дев'яносто дев'ять градусів, п'ятдесят вісім градусів і двадцять три градуси. Добре, йдемо з вами далі. Наступна задача. Дві сторони трикутника дорівнюють п'ять цілих дві десятих сантиметра і шість цілих три десятих сантиметра. Якому найбільшому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Задача на нерівність трикутника. Давайте третю сторону позначимо х. Ми знаємо, що будь-яка сторона трикутника повинна бути більше, ніж різниця двох інших його сторін. Правильно? Тобто, або більше, ніж модуль різниці.
Так. Х більше, ніж е, різниця.
Більше, ніж різниця, більше, ніж модуль різниці. Ми можемо від меншого відняти більшу, від більшого відняти меншу, отримати модуль цієї різниці, то буде додатнє число. Але ця сторона повинна бути менша за суму двох інших сторін, правильно?
Так.
Одна целая одна десятая.
одна ціла одна десята буде менше за х, а х в свою чергу повинен бути більше, ніж
Одиннадцать запятая пять.
одинадцять цілих п'ять десятих. Якому найбільшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Якому найбільшому цілому?
Одиннадцать.
одинадцять, звичайно. Третя сторона може дорівнювати одинадцяти сантиметрам. Йдемо далі. Один з кутів трикутника вдвічі менше за другий і на шістнадцять більше за третій. Один з кутів позначимо х. Він вдвічі менше за другий, тобто другий буде два ікс. І на шістнадцять більше за третій, тобто третій буде х мінус шістнадцять, правильно? Перечитуємо. Один з кутів трикутника, ми його позначили як х. Вдвічі менше за другий, тобто другий буде вдвічі більше, два помножити на х. І на шістнадцять більше за третій, тобто третій буде менший за х, правильно? Тобто х мінус шістнадцять. В сумі ці кути будуть дорівнювати чому?
Восемьдесят. Сто восемьдесят.
сто вісімдесят градусів, які, я сподіваюся, ви навіть ті, хто не знали, запам'ятають до кінця уроку, чому дорівнює сума кутів трикутника, тому що кожна задача розв'язується на цю суму, майже кожна задача. Тут дужки, до речі, можна було не ставити, тому що перед дужками стоїть знак плюс. Тобто можна було і ось так записати. І все це дорівнює ста вісімдесяти градусам. Зводимо подібні доданки. Іксів у нас буде чотири.
четыре.
шістнадцять переносимо в протилежну частину. Ми ж вже з вами почали розв'язувати рівняння.
Равно сто восемьдесят плюс шестнадцать.
Да, тему рівняння ми почали з алгебри з вами повторювати, але ви це і так знали, що щоб знайти чотири ікс, потрібно сто вісімдесят додати шістнадцять. сто вісімдесят плюс шістнадцять буде сто дев'яносто шість. Звідси х чому буде дорівнювати?
сто девяносто шесть разделить на четыре. Это будет равно сорок девять.
сорок дев'ять. Дякую, Кирил. Це ми знайшли один з кутів, а нам потрібно всі кути знайти. Перший кут дорівнює х, тобто сорок дев'ять. Давайте так запишемо, що це буде перший кут. Другий кут буде дорівнювати двом іксам, тобто сорок дев'ять помножити на два.
сорок девять на два.
сорок дев'ять помножити на два буде дев'яносто вісім. І третій кут буде дорівнювати
сорок дев'ять мінус шістнадцять.
Х мінус шістнадцять, тобто сорок дев'ять мінус шістнадцять, тридцять три. Перевіряємо, то я суму знаходжу. Сума всіх трьох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це підтвердження того, що ми правильно розв'язали цю задачу. Йдемо далі. Восьме. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто дванадцять градусів. Знайдіть внутрішні кути, несуміжні з ним, якщо вони відносяться як три к п'яти. Малюємо трикутник. Одразу з зовнішнім кутом. Це буде зовнішній кут. Він за умовою дорівнює сто дванадцять градусів. Пам'ятаєте теорему про зовнішній кут трикутника?
А, те, що зовнішній кут дорівнює сумі двох сторін несуміжних з ним.
Сумі двох внутрішніх несуміжних з ним.
Так.
Тобто кут Б С Д, це зовнішній кут, буде дорівнювати сумі двох внутрішніх кутів несуміжних з ним. Куту А плюс куту Б. Нехай буде кут А три ікс, правильно? У нас же ж три к п'яти. Нехай буде кут А три ікс, а кут Б буде дорівнювати п'ять ікс. Тоді кут Б С Д, він дорівнює сто дванадцять градусів, підставляю одразу сто дванадцять градусів, або три ікс плюс п'ять ікс. Отримали рівняння з однією змінною. Пам'ятаємо, що в правій частині ми можемо звести подібні доданки і отримати рівносильне рівняння. І звідси вже на що потрібно помножити вісім, щоб отримати сто дванадцять? Можемо отримати х, поділивши сто дванадцять на вісім. чотирнадцять, так здається? чотирнадцять градусів. Ну і вже знаходимо кут А. Кут А буде дорівнювати, згідно позначень, три ікс або три помножити на чотирнадцять.
сорок два.
сорок два градуси. І так само можемо знайти кут Б, згідно того, що ми його позначили п'ять ікс, п'ять помножити на чотирнадцять,
шість.
сімдесят, да? Наступне завдання. У прямокутному трикутнику Б С Д кут С дорівнює дев'яносто градусів. Б М бісектриса трикутника. Кут С Б Д дорівнює шістдесят градусів. Знайти довжину катета С Д якщо С М дорівнює вісім сантиметрів. Записуємо коротку умову і переходимо до розв'язання. Давайте звернемо увагу на трикутник М С Б. Це прямокутний трикутник, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів, а кут С Б М дорівнює половині кута Б, тобто дорівнює тридцять градусів. Тож ми маємо прямокутний трикутник, у якого є кут тридцять градусів. Для такого трикутника існує теорема, що катет, який лежить проти кута тридцять градусів, а таким катетом у нас є якраз сторона С М, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Тобто гіпотенуза цього трикутника Б М буде дорівнювати вісім помножити на два. Давайте це запишемо. Давайте тепер звернемо увагу на трикутник Д М Б. У цього трикутника кут Д буде дорівнювати тридцять градусів, тому що цей кут Д входить в трикутник Д С Б і він буде дорівнювати сто вісімдесят мінус дев'яносто і мінус шістдесят. Тобто кут Д дорівнює тридцять градусів з трикутника Д С Б. Кут Д М Б буде дорівнювати половині шістдесяти градусів, тому що Б М гіпотенуза. Тобто кут Д Б М дорівнює тридцять градусів. Маємо трикутник з двома рівними кутами, які дорівнюють по тридцять градусів. Це означає, що цей трикутник рівнобедрений, Д Б буде його основою, а сторони при основі у рівнобедреного трикутника рівні, тобто М Д буде дорівнювати Б М і буде дорівнювати шістнадцяти сантиметрам. Тож маємо шуканий відрізок С Д, який складається з двох відрізків С М плюс М Д, обидва з яких нам відомі. І знаходимо, що С Д дорівнюватиме двадцяти чотирьом сантиметрам. Це і буде наша відповідь.
Розв'яжемо наступну десяту задачу. Зовнішні кути трикутника відносяться як чотири к п'яти к шести. Знайдіть відношення внутрішніх кутів трикутника. Давайте подивимось. У нас є трикутник А Б С, у нього є зовнішні кути. І я намалювала по одному при кожній вершині. Перший з цих кутів я позначу чотири ікс, другий позначу п'ять ікс і третій позначу шість ікс. Знаючи зовнішній кут, уявимо собі, що ми його знаємо, ми можемо знайти внутрішній кут, тому що разом ці два кути утворюють розгорнутий кут, а розгорнутий кут дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож кут альфа можна знайти від ста вісімдесяти, віднявши чотири ікс. Так само кут бета, він із своїм зовнішнім кутом також утворює сто вісімдесят градусів. Ось. Тобто в сумі вони дають сто вісімдесят, але кут бета можна знайти, якщо від ста вісімдесяти відняти шість ікс. І так само кут гамма буде дорівнювати сто вісімдесят мінус п'ять ікс. В сумі всі ці альфа, бета і гамма будуть дорівнювати, звичайно, сто вісімдесят градусів. То ми отримаємо рівняння. сто вісімдесят буде дорівнювати сто вісімдесят мінус чотири ікс плюс сто вісімдесят мінус шість ікс – це кут бета, плюс сто вісімдесят мінус п'ять ікс – це кут гамма. Зводимо подібні доданки. сто вісімдесят плюс сто вісімдесят плюс сто вісімдесят – це п'ятсот сорок, мінус чотири ікс, мінус шість ікс, мінус п'ять ікс – це буде мінус п'ятнадцять ікс. Спрощуємо це рівняння далі. Тобто мінус п'ятнадцять ікс переносимо в ліву частину з протилежним знаком, то буде плюс п'ятнадцять ікс, п'ятсот сорок залишаємо в цій частині в правій, і до нього переходить сто вісімдесят з протилежним знаком, тобто мінус сто вісімдесят. Отримаємо найпростіше рівняння, яке, розв'язавши, знайдемо, що наш х дорівнює двадцять чотири. Тепер можна повернутися до наших альфа, бета і гамма і знайти їх. Альфа буде дорівнювати сто вісімдесят мінус чотири помножити на двадцять чотири. Перевіримо про всяк випадок, чи дадуть наші кути в сумі сто вісімдесят градусів. Так, дають.
Але нам потрібно знайти відношення цих градусних мір, тож давайте спробуємо знайти, як ці кути відносяться. Альфа відноситься до бета, відноситься до гамма, так само, як вісімдесят чотири відноситься до тридцяти шести і відноситься до шістдесяти. Ці відношення можна скоротити. Наприклад, поділити їх на дванадцять. Тоді будемо мати, що альфа відноситься к бета і відноситься к гамма, як сім відноситься до трьох і відноситься до п'яти. Але якщо бути точними, то порядок відношення наших внутрішніх кутів потрібно записати так само, як нам дано порядок відношень зовнішніх кутів. Тобто спочатку було чотири ікс, це означає, що першим ми запишемо кут альфа сім. Наступний кут був п'ять ікс, то відповідає внутрішньому куту гамма, а гамма у нас дорівнює п'яти. І наступний зовнішній кут то був шість ікс, і шість ікс відповідає внутрішньому куту бета, а бета то у нас є три. Тобто у відповіді краще було б записати такий порядок. сім до п'яти і до трьох. І остання одинадцята задача. Чи існує трикутник з периметром двадцять три сантиметри, одна сторона якого, позначимо її х, на три сантиметри більше за другу, тобто друга буде на три сантиметри менша. І на п'ять сантиметрів менша від третьої, тобто третя буде на п'ять сантиметрів більша. От чи існує такий трикутник, якщо його периметр дорівнює двадцять три? Складаємо рівняння згідно наших позначень. Перша сторона плюс друга сторона плюс третя сторона. Ми додали три сторони, отримали периметр, який дорівнює двадцять три сантиметри. Зводимо подібні доданки, іксів у нас тут три, мінус три плюс п'ять буде плюс два, дорівнює двадцяти трьом. Розподіляємо змінні, невідомі залишаємо в лівій частині.
Відомі переносимо або залишаємо в правій частині. Тобто плюс два перенесли з протилежним знаком. Таким чином, в лівій частині у нас три ікс, в правій частині двадцять один. Найпростіше рівняння, після розв'язання якого знаходимо х, який дорівнює сім. Тож, перша сторона, от ту, яку ми позначили х, вона буде дорівнювати сім сантиметрів. Друга сторона, яку ми позначили х мінус три, вона буде дорівнювати сім мінус три, тобто чотири сантиметри. Третя сторона, яку ми позначили х плюс п'ять, вона буде дорівнювати сім плюс п'ять, і то буде дванадцять сантиметрів. Чи існує взагалі такий трикутник? Давайте порівняємо найбільшу сторону цього трикутника, тобто дванадцять, із сумою двох інших сторін. Ми ж пам'ятаємо, що будь-яка сторона трикутника повинна бути меншою за суму двох інших його сторін, а у нас виходить, що більше. Тому такого трикутника не існує. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно. Можливо, не легко, але корисно. Це добре. Гарного вам дня, до нових зустрічей!